Президент Франції Еммануель Макрон проголосив олімпійське перемир'я. Так повелося з часів Древньої Греції і Спарти, що царі на період проведення Олімпійських ігор проголошували перемир'я. Воно стосувалося певного часу до проведення Олімпійських ігор і певного часу після Олімпійських ігор, захоплюючи і сам період Олімпійських ігор, для того, щоб спортсмени і глядачі могли прибути до місця проведення Олімпійських ігор, а потім повернутися додому. Перемир'я – це означало припинення війни. Це не означало, що сторони виконують які домовленості, що стосується територій там і так далі, але бої припинялися. Так довгий час працювало, потім ця ідея, як і ідея самих Олімпійських ігор, була призабута. Коли П'єр де Кубертен відновлював ідею Олімпійських ігор, то, власне, повернулися до можливості такого перемир'я. Від початку воно абсолютно ніякого результату не давало, з часом його почали використовувати від зворотнього, що називається, як покарання. Зокрема, двічі карали Німеччину, її збірну спортсменів за те, що після Першої світової війни, а потім після Другої, вони розв'язали такі масштабні кровопролитні війни. Також позбавляли права участі в Олімпійських іграх і збірну Японії як сателіта Німеччини. З часом Генеральна асамблея ООН вирішила цьому перемир'ю надати особливий статус. І з 1992 року було прийнято відповідну резолюцію Генеральної асамблеї ООН щодо заохочення країн до проведення такого перемир'я. І треба сказати про те, що під час югославських війн одного разу воно таки спрацювало. На період Олімпійських ігор було проголошено перемир'я, а після Олімпійських ігор сторони вже не відновлювали бойових дій. Це не означає, що вони вели перемовини чи вони вчиняли якихось організаційних дій, але бої не відновлювалися, що дало підстави для того, щоб говорити про якийсь діалог. І такий діалог розпочався з часом. У нинішній ситуації, коли ми говоримо про перемир'я, то треба чітко розуміти, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з рашистським, дикунським режимом плішивого московського фюрера.
який і без того топчеться по міжнародному праву, по документах, до якого приєдналася Радянський Союз і Росія, як ненавидить він цю правову систему, як він топчеться по традиціях, праву міжнародному, говорить, власне, кожен день в атаках по Україні, по руйнуванню цивільної інфраструктури, обстрілюванню мирного населення і так далі. Ми маємо справу з дикуном. Зрозуміло, що у правилах проведення Олімпійських ігор проголошення перемир'я олімпійського – це честь для країни, яка це робить. Але не у випадку із фюрером, який в свій час під час Олімпійських ігор напав на Грузію. Тому у нинішньому випадку треба розуміти, що говорити із московським фюрером про олімпійське перемир'я – це наперед обманювати себе в тому, що він здатен акцептувати практику, світову цивілізовану практику подібних олімпійських перемир'я. Більше того, можу сказати, що, як показує досвід десятилітньої війни, якраз або перед, або під час, або після подібних акцій культурних, свят релігійних, московський фюрер і давав команди вчиняти злодійські обстріли, атаки. Тому у нинішній ситуації треба готуватися до можливих агресивних дій, а не перемир'я, коли ми говоримо про російсько-українську війну. Справа в тім, що як для древніх спартанців, греків, так і тих, хто брав участь у Олімпійських іграх, спорт мав інше значення, ніж в нього вкладає сьогодні розуміння фюрерський режим, вся тоталітарна машина таких держав, як Росія, Іран і Китай. Тому можна про це говорити, але з точки зору механізму, який може привести до звільнення України, справедливого миру, це, скоріш за все, надумані речі.